Привіт-привіт! Давайте коротко ж оглянемо отакі контролери. Подивимося, в чому між ними різниця і взагалі, що вони складаються, що в них є. Чому я взагалі їх взяв? На цей раз, ви ж пам'ятаєте, у мене були такі синенькі, так, але основна відмінність полягає отут. В даний момент в мене таких два контролери на 24/48 вольт на вибір, а до того у мене було 12 на 24. І оскільки я хочу повністю перейти на 48, то мені потрібні інші версії. Що в коробці? Тут теж 24/48 вольт, тим не менше, що в коробці? Контролер, резистор, кабель підключення резистора і інструкція до використання. В принципі, запаковано адекватно, пошкодження неможливі, тобто доїжджає воно ціле абсолютно без ніяких проблем. Я не знаю, що з ним треба робити, щоб воно було пошкоджене. Схожа ситуація тут, тільки тут товщина оцього от упаковочного шару більша, якби, тому що коробка більша, бо сам контролер більший. Ну а чому більший, розберемо і подивимося за хвилинку. По складу те саме: резистор, кабель підключення резистора, інструкція і, власне, контролер. Значить, тут що цікавого, от я вам покладу дві інструкції збоку, подивіться, зверніть увагу, справа пишуть «вер». Ви бачите, версії таки інші. І, ну, воно відрізняється всередині також суттєво, тому що я вже розкривав, зараз же ж покажу за хвильку і вам. І перш ніж ще розпаковувати, розколупувати, що всередині, пару слів про ціни і про те, як же ж їх номінують, як їх називають китайці. Значить, оцей вони називали на 3000 Вт, причому 3 плюс 3, 3 сонце, 3 вітер. Я їм не вірю, я думаю, що тут реально 1,5-1,5. А цей вони називають на 6. 3 сонце, 3 вітер. Це моя оцінка, вони називають 6-6. Ну, таке побачимо. Розколупаємо всередині, звичайно, теж подивимося, що до чого. По ціні цей мені обійшовся у $120, а цей трошки дорожче у 145 приблизно. Ну, от так, поки що це все. Зараз розкриваємо. Перш ніж розколупувати, давайте ж розберемося з резисторами, з того, що простіше. Цей з цієї коробки, цей з цієї коробки, ну і ж поміряємо. Виставив на що? На опір і поїхали. З вигляду вони абсолютно однакові, але що покажуть вимірювання, зараз побачимо. Не. Це, мабуть, я не чітко приклав. Ану ще раз. 1,1 ома, 1 ом. О, от тепер чітко. Так, і другий. І другий. Що там? 1,1, 1,0. Так само, 1 в 1. Ну, тобто, однакові. Що тут думати? Немає між ними ніякої різниці, ніякої відмінності. Насправді, мені здається, що цьому було б краще трошки інше, хоча б там 2 ома чи 3 ома. Але 1 ом означає, що це будуть досить шалені струми і, ну, якби, не знаю, щоб же ж не спалило. Ну, треба подивимося, що там буде всередині, які запобіжники стоять, оце цікаво. Добре, розкриваю.
І так я їх розібрав. І тут зразу цікавий момент, про що я мушу вас зразу попередити. Давайте подивимося на синенькому, які ж у нього використані болтики. Зараз спробую це сфокусувати. Бачите, це Torx 10, але з крапочкою такою посередині. Я не знаю, чи воно має якусь окрему назву, мабуть, що може і навіть має. Вона мені на сьогоднішній день невідома, я ще не гуглив, що це таке. Але мені пощастило, що у мене була така бітка, така головка у відповідному наборі, який я колись, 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 мабуть, років два назад чи більше тому купив. Ну, він має собі, власне, отаку комп'ютерну викруточку і безліч всяких біток, під які хочете варіанти. Їх тут ціла тьма. Ось тут конкретно була десяточка, так, і відрізняється вона від... Зараз покажу ж. Можете побачити просто десяточку з зірочкою, а цей з крапочкою. От між ними особливість. Тобто, якби я крутив оцим, я би пошкодив ці всі кріплення. Я би їх пошкодив, поламав, і були би великі проблеми. А так, бачите, пощастило. Тому я вам дам посилання на такий набір. Ну, він коштує щось $10. Якщо комусь буде цікаво, то, в принципі, для будь-яких задач зможете використовувати. Мені просто пощастило, що воно у мене було. І так, давайте ж повернемося тепер до самого контролера. Так, звертаємо увагу, це що? Це в нас радіаторна стіночка, одна і друга. Це алюміній, це алюміній, кришка теж алюмінієва, і стінка задня теж алюмінієва. І зверніть увагу, як прикручений мостик. Він прямо до стіночки через термопасту, він прямо охолодження свою, ну, тобто температуру свою скидає на стінку. Модуль підвищення в ньому точно є. Спробую зараз розвернути, показати. Там є всі ці елементи через систему конденсаторів і індукторів. Все, як завжди, класично. Красиво кришку можна від'єднати, ніяких сопель, все на шлейфі, акуратно. Табло, до речі, у них однакове. Зараз перейдемо до цього, подивимося. Вони абсолютно однакові мають функціонал управління. Нічого не змінно. Але що тут цікавого, це те, що в нас тут всього, ну, тут в самому низу знаходиться запобіжничок, і от ви чітко видно, що це 40 амперний запобіжник загалом. Ну і множимо 40 на умовних 50 вольт, отримуємо що? Отримуємо 2 кВт. Тобто ніяких 3 вітер, 3 сонце бути не може. Реально він може витримати 2, в принципі, і на цьому буде, мабуть, усе. Але тут є нюанс. Я точно знаю, що такий контролер згорає, коли на нього через вітряк проходить 3,5 кВт. Так сталося у одного поляка, можете подивитися на канал Free Energy Home. 3,7, 3,5 кВт він не витримав, а от на такий потужності, яка через нього проходила, він згорів. Якісь елементи там згоріли в платі, я не знаю, які конкретно, але пішов димок, якби, і оце той момент, якого він не витримав. Після чого він купив собі оцей. Так, цей вже витримував 7 кВт у нього. І поки що ще не горів. Він спалив провода від свого вітряка, але <laughs> контролер витримав. Тому різниця є. І тепер же ж зверніть увагу, в чому ця різниця. Наскільки масивні і здоровацькі радіатори. Це у нас діодний мостик там під низом, так? Тому що от же ж його точка входу. Не оцей вінт, бачите, там де вінт. І воно зразу там практично прямим ходом, не дуже добре видно, але попадає на мостик. Ну, тут три фази з цієї сторони на вхід, далі дві пішло туди по платі, не можу показати як конкретно, не буду вже її відколупувати. Але ж який радіатор? Ну це ж є різниця, вибачайте, це серйозна різниця. І так само тут оці радіатори, вони, ну, суттєво більше, ніж там, мені так здається, ніж оце, що тут. Так само підвищення наявне, тобто є система конденсаторів і цих індукторів, якби нічого надзвичайного, но! Отут цікавий момент. Запобіжники, а їх тут два, і обидва сороковки. Тобто, ну, по великому рахунку, це вже вдвічі більша потужність. Ну, але при саме він не згорав. Тобто це теж факт, який доведений, знову ж таки, тим же поляком із Free Energy Home. Він це показував, доводив, звідки він ці дані бере і чому так показує. Дивіться, от ще раз покажу вам конкретно табло, отак от поруч. Бачите, дисплейні плати абсолютно однакові, як на мене. Я не бачу ніякої різниці між ними. От, ну, активний вентилятор, тут він невеличкий, чи 80-й, чи 70-й, але тим не менше він є. І це добре, тобто в разі чого він може включитися, увімкнутися і помогти остудити. Просто тут теж об'єм повітря такий непоганий насправді. Але мені от дивно, я не дуже розумію функціонал цієї сіточки. Це якась така пластмаска, ну не знаю. Вона від чого? Від жучків, від павучків. Яка його логіка? Ну, таке. Є та є. Хай собі буде. От, для того, щоб насправді користуватися, прикрутити до клемників, які, ну, от чесно, мені подобаються. Вони зручні, вони комфортні, вони внизу, по центру, тобто підійде і під лівака, і під правака. Мається на увазі ліва рука, права рука людина, так само, як і тут. І, ну, безумовно, бездоганно працюють, що одні, що працюватимуть так само другі. І для того, щоб ними користуватися, достатньо буде зняти лише оцей нижній елемент кришечки, так, от, тому що, як правило, ну, біла буде закрита, так, а ця відкрита, і тоді добирайтесь. Тільки тут буде квест трошки потрапити в оцю дірочку, оцей отвір, в кожен із них, який буде потрібно, але, ну, це вже мінімальна проблема. Ну що ж, на цьому поки що все. Всі посилання я вам даю на цей, на цей, де конкретно я їх купляв. І на це також. Хай буде, подивитися, може комусь Пригодиться, знадобиться. По наклейках, зверніть увагу, ніде не пишуть потужність. Зараз просто пишуть 24/48. Так само, як і тут от збоку цей шильдичок. Написано лише 24/48 і немає жодної інформації про те, якого ж він номіналу, якої ж він потужності. Тобто, здогадайтесь, мол, самі. Ну, але орієнтовні цифри я вам сказав, що він витримує, що він якби через себе пропускає і коли він горить. Цей на 3,5, тільки вітряк був підключений, цей на 7 не згорів. Ну, це таке. Будемо перевіряти в ділі. В мене такі потужності не будуть проходити через них, само собою, але тим не менше, якби, мені здається, що цей насправді краще. Ну, слухайте, $120, $145, за $25 різниці отримати в два рази більшу можливість по потужності проганяти через себе. Ну, я не знаю, я би брав оцей вже. Якби така конкретна різниця. Кріплення. Кріплення до стінки. Тут у синенькому, бачите, отак от збоку вони реалізовані ці отвори. Користуватись можна, користуватись зручно, але з досвіду, коли отут щось закручувати, царапається оцей от елемент, царапається оця частинка. Тобто, ну, це не дуже якби так красиво і комфортно, але, ну, кажу то, що бачив у себе, але, ну, користуватись можна. Тут, бачите, вони зробили таку цікаву штуку. Ця планка, вона знімається, тобто вона насправді просто тут прикручена зараз болтами, так? Її, мабуть, треба буде зняти, якось перекрутити для того, щоб поставити, можливо, ну, щоб використовувати капельку, для того, щоб його повісити. Ну, тобто, зрозуміло, в бік її висунув і використовуєш. Ну, якось так. Тобто тут можна якось його, навіть не знаю. Ну, це теж мені не виглядає не зовсім нормально, тому що, та хоча що тут маса, скільки маси, він не сильно важкий. Хоча корпус тут, до речі, сталюка. Це сталюка, це алюмінька. Якби по масі вони відрізняються та капітально. В 2,5 рази це гарантовано, якщо не в 3. Та й бачите самі по розмірах. Ну і на завершення. Не озвучив я один момент, як же ж вони насправді працюють з бустом. Ці контролери бувають на 12-24 або на 24-48, або строго на 48 вольт. Тобто там є різні комбінації. Окремо на 12, 24, 48 їх не буває, ну або принаймні я їх ще не знаходив. За тим посиланням, яке я вам в описі до відео даю, там будуть дві версії: або 12-24, або 24-48, ну і знову ж таки синенький або оранжевенький. Синенький вони номінують на 3 кВт, оранжевенький на 6. Ну, якби це десь схоже на правду, тому що ну, отак воно десь сумарно і буде. Але я би не підключав сюди вітряк більше на синій, ніж на 1,5 кВт, а на оранжевий, ну, 3 це вже стеля, і навіть краще, можливо, двоєчку, 2-2,5. Ну, тобто, щоб він реально їх показував, ці 2 кВт. Тобто не просто вітряк, на якому намальовано 2 кВт, а щоб він їх реально видавав по своїх можливостях і так далі.
Так от, з якого моменту вони починають віддавати на заряд? В 12-вольтовому варіанті відбір потужності на акумулятори вже починається з 5 вольт. Це я перевіряв, це однозначно точно. І на 24 вольти я теж це перевіряв, це теж однозначно так і працює. Ну зараз же прямо в роботі у мене є один такий 12-24 версія, з 11 вольт уже. А старший варіант на 48 вольт, у мене його ще немає, я ще його в роботу не включав, але від того, що кажуть люди, принаймні пан Сергій з Бородянки, і так само, як у поляка, у нього був і синенький, і оранжевенький, з Краян Energy Home каналу, якщо хочете, підіть, перевірте, подивіться. 26 вольт – це стартова точка, з якої відбувається відбір потужності, що у синьому, що у оранжевому, при роботі на 48-вольтовій системі. Отак от. Тепер у вас є вся інформація, чого немає раптом посилання, не посилання в описі під відео, там додатково я допишу дещо, посилання там буде, і підписуйтесь, побачимось. Важливий момент. У мене вже в руках є контролер від Сергія Серката. Він уже тут, він уже приїхав. Далі я буду його розпаковувати, порівняємо, якби, як він виглядає з іншими в порівнянні. От щойно ж якраз були китайські, такі дешеві, недорогі, вони дешеві дійсно. І от буде достойний український продукт. І я вам зразу скажу одну затравочку. Вибачайте, він сам Серкату ні хрена не рівня, він значно гірший. Тому, ну, вибачайте, це то, що я бачив лише з моменту розпакування, лише з моменту підходу до цього от моменту продажу і те, що тобі дають, що тобі підносять на тарілочці, на блюдечці в якості продукту. Дай Бог, щоб так було і надалі при огляді його і при постановці в роботу. Я про контролер від Серката зараз кажу, так? Але з першого пункту різниця колосальна. Вона, здавалось би, невеличка в деталях, але вона колосальна. Тому отак. Побачимось. Далі буде. Па-па.